Діви, доброго дня, я вас вітаю. Давайте зробимо для вас загальний таропрогноз на тиждень з сімнадцятого по двадцять третє лютого. І подивимося з вами енергію тижня, роботу, фінанси, стосунки для тих, хто в парі, хто тільки в пошуку, здоров'я, застереження та пораду. Нагадую, таропрогноз загальний, тож дивіться ще, будь ласочка, свій знак асцендента або записуйтесь на консультацію. І так, діви, енергія тижня, діви. Енергія тижня, карта справедливості. Ну, це карта щось пов'язана з законом. Це карта щось пов'язана з владою. Це карта, коли ви або вас будуть притягувати до відповідальності. Тобто все повинно бути чітко по справедливості і по закону. Це ще карта може для деяких вказувати на, яких, на якісь судові розборки, або позови, або вже засідання. Щось пов'язано, ну тут і влада, але більше це схоже на от правоохоронні органи. Щось таке. Будьте уважні, якщо це вас притягнуть, а якщо ви, то все повинно бути добре. Дивимося роботу. Робота. Хм, карта закохані. Це карта підписання нових контрактів. Це карта а, того, що у вас буде гарний партнер, у вас буде домовленість, або новий співробітник, або новий контракт, або да, як є якісь компанії, фірми, які будуть працювати в союзі з кимось іще. Гарна карта для роботи – це масова співпраця, яка дозволить вам розширити свої горизонти і можливості. Дивимося фінанси. Фінанси, другий старший аркан. Фінанси, шістірка жезлів. На цьому тижні будуть виплати, ви будете задоволені тим, що вам виплатили. А, фінанси, які прийдуть вчасно, в тому обсязі, який ви чекали, і ваше задоволення, ось воно на лице. Дивимося стосунки для тих, хто в парі, діви. Стосунки для тих, хто в парі. Двійка жезлів. Ну, дуже часто двійка жезлів вказує на те, що у вас ви стоїте перед якимсь вибором. Так? Це карта і планування, це карта двойственності. Щось ви думаєте, що ви думаєте? Нові надходження, який подарунок купити, але ви думаєте, або ви думаєте, чи потрібен вам цей партнер, що у нас на дні колоди колесниця, або ви думаєте, як мені пощастило з цим партнером, і він мені завжди допомагає. Взагалі-то це карта аналізу, коли ви дивитеся, дивіться, він стоїть на горі і під ним усьо місто, море і земна куля в руках. Він аналізує, у мене є ось це, і я це тримаю на ладоні, і я аналізую, задоволений я тим, чого досягнув, або ні. Це карта того, що ви думаєте, карта аналізу. По емоціям, ну, якщо нааналізуєте, що це гарно, то будуть гарні емоції. Аналізуєте, що вам щось не подобається, то будуть трошечки, ну, не скандал, але, ну, печалька. Дивимося для тих, хто в пошуку, діви, чи є шанс. Хм, вісімка мечів. Немає у вас шансу зустрітися з новою людиною або сходити вже на побачення. Ви будете дуже зайняті, ви будете, це карта обов'язку, ви будете зобов'язані щось зробити, наприклад, на роботі, або ще будете чимось зайняті, і ви просто не зможете, фізично не зможете приділити новій людині належну увагу. Тож, поки на цьому тижні ще не час, треба трішки почекати. Дивимося здоров'я діви, здоров'я, здоров'я, Верховний жрець. Ну, Верховний жрець, він сидить на троні, я не думаю, що там є великі протяги, він почуває себе ок. Але ця людина трішечки м- у, у віку, да, у, у зрілості, тож, можливо, якісь хвороби, у деяких, хто багато сидить, м- там на попі, да, <laughs> ровно чи не ровно. Приділіть увагу, щоб ручки не боліли, п'ята точка ваша не боліла. Взагалом то все ок. Верховний жрець по здоров'ю, він почуває себе гарно. Або якщо десь щось трапилось, у нього завжди є кошти себе вилікувати, причому на перших ось таких маленьких задаточках. Тож, я вам бажаю здоров'я, любі діви. Застереження. Для дів застереження, застереження, колесниця. Все, що пов'язано з транспортом, літаки, самокати, велосипеди, машини, маршрутки, тролейбуси, автобуси, все-все-все, що їде на колесах, будьте уважні. Катання з гірки, будьте уважні. Вихід на лід, будьте уважні. Ковзани, будьте уважні, лижі, будьте уважні. Ще це вказує на те, що якщо у вас всього цього немає, ви просто йдете по вулиці, будьте уважні, хто за кермом всього, що я тільки щойно перерахувала. Зверніть увагу на ноги, щоб не було там десь, да, там йшов, спотикнувся машина або велосипедист на тебе в'їхав. Буває таке, що навіть велосипедисти на пішохідному переході тебе збивають. Ну, це вже дуже смішно. Тож, дивимося, господі, та колода, пораду, пораду на таро ангелів.
Для дів. Порада. Порада. Дев'ятка мечів. Ожидание худшего. Пророчества сбудутся. Вас ожидают бессонные ночи. Нащо ви самі себе накручуєте? От ви стоїте в парі, ви думаєте, класний це союз чи не класний, а що я з цього маю, який зиск? Припиніть самі себе накручувати, бо ви донакручуєте до безсонних ночей. Або я дуже переживаю за свою роботу, за новий контракт. Нащо ви це робите? Нова людина, то не питання, на наступному тижні знайдете час і підете далі. По здоров'ю все ок, що ви? Ви не знаєте, що розповісти іншим людям? Ну, будь ласочка. Якщо ви е, переживаєте за ось ці е, моменти, що пов'язані з законом, приберіть, будь ласка, ці всі страхи. Нічого страшного з вами не станеться. Те, що ви думаєте і е, очікуєте е, гіршого, це все ваші особисті думки. Ця карта того, що насправді цього немає, і це лише так, це не карта ілюзії. Але ви самі себе накручуєте, ви масштабіруєте, ви робите з мухи слона. Переберіть оце пораду. І тоді ось це все, що пов'язано з законом або з органами влади, пройде отак на ізі. Зрозуміли, любі діви? Я вас дуже люблю. На такій гарній ноті кажу вам дякую, що додивилися до кінця, за ваші лайки, репости, рекомендації вашим друзям, за підписки. Навіть маленький смайлик у коментарях допоможе розвиватися моєму каналу. Тож, дякую і кажу вам до побачення, до наступного тижня. Па-па!